Наступний наш гість змотивував себе настільки, що започаткував громадську організацію «Вітрила» у своєму рідному місті Нововолинськ, а також був настільки змотивований стати урбаністом, що став нашим студентом напрямку підготовки «Економіка міста та урбаністика». Дмитро Гіналюк, місто Нововолинськ, студент нашого університету, нашої кафедри. Дмитро, будь ласка, вам слово.
Так, доброго дня всім. Дуже радий бути запрошений на цей форум. Дякую за таке прекрасне представлення. Хочу з перших слів подякувати університету за те, що почав цю діяльність, за те, що створив цей форум. Я сподіваюся, що він стане традиційно щорічним, і кожного року ми будемо збиратися для того, щоб обговорювати можливості і шляхи розвитку нашої країни. І дуже почесно, що звернули увагу на молодь. Багато хто говорить про те, що молодь є майбутнє нашої країни, але ми є тут, ми діємо вже і зараз. І багато саме проєктів, які я бачу, реалізовуються в нашій країні, багато цікавих рішень може запропонувати молодь. І приємно, що влада і суспільство починає дослухатися до думки молодих ініціативних людей. Я своє знайомство з урбаністикою почав із влогів пана Чаплінського, і коли я знайшов цю спеціальність, то це стало для мене таким, можна сказати, переломним моментом в житті, тому що я побачив, що, в принципі, активність, яку я проявляв ще будучи в школі, організовуючи якісь волонтерські акції і тому подібне, я зрозумів, що можу втілити, в принципі, в сфері урбаністики. Зараз ми у нашому місті намагаємося реалізовувати різноманітні проєкти. Це, правда, тільки стартує. Ми ще не маємо якогось великого досвіду, яким можемо прямо похвалитися, але сьогодні моя громадська організація «Вітрила», яка займається неформальною освітою молоді, ми намагаємося звертати думку молоді, намагаємося розповідати про урбаністику. Ми одного разу навіть запрошували Семиярусну гору до нас, що приїхали з візитом і познайомили молодь з урбаністикою, і намагаємося просувати цей рух. Також зараз працюємо над створенням такого молодіжного телеграм-медіа, щоб розповідати про різноманітні цікаві рішення і як цей досвід, як досвід різних міст можна інтерпретувати для нашої громади. Я відкрив для себе багато цікавих можливостей, нових ресурсів. Коли почав навчатися в університеті на урбаніста, я побачив, що є насправді багато цікавих інструментів, з якими можна працювати і комунікувати з владою, тому що до того я не розумів багато таких конкретних аспектів. Я є відданим патріотом свого міста Нововолинська, я мрію, щоб ми в майбутньому наше місто стало лідером і прикладом для інших міст України в питаннях урбаністики. І сьогодні, минулого року ми у листопаді створили молодіжну раду, і це є насправді дуже хороший орган, як консультативно-дорадчий орган при виконавчому комітеті чи при міському голові в будь-яких громадах, для того, щоб молодь мала можливість напряму комунікувати із владою і доносити думку молоді всієї громади до влади. І зараз ми намагаємося реалізувати комісію з питань урбаністики для того, щоб молоді люди, яким не байдужі питання інфраструктури міста, містобудування, в принципі, міської діяльності, ми мали такі дієві інструменти для того, щоб доносити нашу думку до влади і реалізовувати проєкти. Ось, тож я радо запрошу всіх, хто хоче пробувати себе в урбаністичних проєктах, приєднуватися до проєктів у нашій громаді. Завтра, до речі, буде міський голова, який також ще багато розповість про нашу громаду. Для молоді хочу сказати те, що не потрібно боятися брати на себе відповідальність, адже саме також і продовжуючи думку пана Юліана, саме на нашому ентузіазмі буде триматися, сьогодні буде триматися наша діяльність, і в питаннях урбаністики більшість міст, можливо, ще не є такі, скажімо, інноваційні, просунуті, які вже де влада вже розуміє, що це таке і як з цим потрібно діяти, тому молодь стане рушієм змін у цих громадах. І для того, щоб ними стати, потрібно взяти на себе відповідальність і доносити свою думку, вчитися і працювати. Тому що тільки за побаченими результатами ви справді зможете, до вашої думки будуть прислухатися і ви зможете на щось впливати. Ось, наприклад, скажу, поділюсь трішки своїм досвідом. Коли я почав робити телеграм-канал, ми просто писали різноманітні статті про якісь цікаві проєкти, але згодом про це дізналися викладачі з мого з університету, і якось все воно перейшло в те, що в результаті Я став, можна сказати, співініціатором підписання меморандуму про співпрацю між нашою кафедрою та містом, що відкрило і для міста, і для університету багато нових цікавих можливостей для реалізації якихось проєктів. Ось тому побажаю молоді, щоб брали відповідальність, працювали і, звісно, навчалися, тому що урбаністика не обійдеться без якоїсь точки експертності у різних питаннях. І я вірю, що завдяки форумам, які сьогодні є, ми зможемо збудувати круту спільноту, обмінюватися досвідом для того, щоб наші рішення і проєкти ставали ще більш ефективними, цікавими і більш масштабними. Дякую.
Дуже вам дякую, Дмитро, і рада, що ви з нами і сьогодні, і як наш студент. Скажіть, будь ласка, ви маєте досвід практичної комунікації із містом, із своїм містом, з міською владою, практичний досвід впровадження проєктів. Чи є щось таке, чого вам наразі бракує, чого би ви хотіли більшої якоїсь підтримки, сприяння від, власне, органів місцевого самоврядування?
Насправді, конкретно у моїй громаді ми не маємо якогось такого негативного досвіду при роботі вже із теперішнім міським головою. Ось, і насправді в комунікації дуже важливо знайти правильні шляхи комунікації з міською владою для того, щоб доносити свою думку ефективно. Найбільше, що бракує, це, напевно, ресурсів для реалізації різноманітних проєктів, тому що зрозуміло, що є багато проблем, зрозуміло, що є якісь побажання до того, як це все покращити, але хочеться зробити все відразу. Потрібно розуміти, що реалізація будь-яких урбаністичних проєктів це є точно гра вдовгу. Вони є дороговартісними і в них немає, скажімо так, прямої монетизації, тому тут ключове треба буде донести як і до, в принципі, жителів громади, так і до самої влади, що ми не отримаємо якогось там прямого економічного ефекту від цього, але потрібно давати розуміння, який з цього буде соціальний ефект і для чого це, власне, потрібно мешканцям. Тому найбільше, що бракує, це, власне, кадрів, людей, які могли би бути, власне, більш такими експертними, ось, але ми вже зараз над цим працюємо, і КНЕУ, зокрема. Ось, ну і, звісно, це таких грошових ресурсів, тому що не завжди у містах будуть якісь можливості оплатити там проєкти тут і зараз. Тому потрібно молоді вчитися Залучати ресурси десь зі сторони, вчитися написати проєкти, шукати різноманітні грантові можливості для того, щоб реалізовувати якісь рішення.
Дуже вам дякую, Дмитро.